23 квітня, тобто завтра, у Лондоні зустрінуться представники України, Франції, Великобританії та Сполучених Штатів Америки. Вони вперше зібралися 17 квітня, це було в Парижі, і обговорювали, як зупинити Росію, яка тероризує Україну. Тоді ж європейські лідери повідомили представникам США про так звані червоні лінії потенційної мирної угоди, яку може намагатися пропхати Москва. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро.
Єдина мета, яка нас хвилює, це захист французьких інтересів і європейської безпеки. Саме тому, коли США вирішують зайняти позицію посередника, ми змушуємо їх почути, якими є наші червоні лінії. Жан-Ноель Барро, міністр закордонних справ Франції.
З нами зараз на прямому зв'язку Марія Мезенцева-Федоренко, це голова постійної делегації Верховної Ради України у ПАРЄ. Марія, наші вітання.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і усім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пані Марія, давайте про червоні лінії. Що має на увазі об'єднана Європа або коаліція рішучих, коаліція спроможних, коаліція сміливих, як завгодно, виражене в Парижем фактично, що вони за червоні лінії, на які Європа ніколи не піде?
Ну, однозначно, це всеосяжна підтримка України в її визначених міжнародних кордонах. Дуже багато спекуляцій було цими тижнями, які стосувалися тимчасово окупованих територій. Дуже велику увагу приділяли Автономній Республіці Крим. І за останніми так званими інсайдерськими новинами ваших колег-журналістів з різних видань, завтра мова в Лондоні піде якраз про Автономну Республіку Крим і інші регіони, які знаходяться під тимчасовою окупацією, для того, щоб тиснути на Росію, вибачте, на Україну в прийнятті певних рішень. Ми бачимо також, що червоною лінією для наших європейських партнерів є однозначно питання справедливого миру. Не публікується це в різних ЗМІ, але я впевнена, що і не оминуть увагою дуже важливий гуманітарний аспект, і насправді дуже багато країн різних континентів можуть об'єднатися по напрямку визволення наших полонених, цивільних і військових. Ну і особлива тема, яку піднімав президент Зеленський, це тема повернення незаконно депортованих дітей. Саме на них ми бачимо міжнародне розуміння поняття геноцид. Коли ідентичність стирається, масово діти переміщаються на територію РФ Білорусі, їх паспортизують і їх передають навіть в родини політиків, наприклад, віце-спікер Російської думи так незаконно всиновив півторарічну дівчинку з Донбасу. Зараз вона не розуміє, що вона українка, звідки вона походить і що це наслідки війни і геноциду. Тому з цим всім потрібно працювати. І нещодавна ініціатива президента, яку підтримали світові лідери, вона називається Bring Kids Back UA. Ми її також вітаємо, підтримуємо, є дуже важливою. Щодо обороноздатності, ми бачимо, що в коаліції рішучих, сміливих, її вже по-різному називають, яка об'єднує лідерів Європи, ми бачимо такі країни, як Іспанія, яка дає нові ініціативи по замороженим активам, як їх можна використати для обороноздатності. Нагадаю, Іспанія лишається серед тих країн, на жаль, лідерів, де 60% ринку газу є російським. Нещодавно ми побачили на Рамштайні, як Німеччина очолила нову коаліцію з іншими 9 партнерами, нарешті по напрямку радіоелектронної боротьби. Сьогодні Україну атакували різні типи дронів, це і Харків, і Запоріжжя, і вночі це була Одеса. Ми розуміємо, що для Росії ніякого пасхального перемир'я не було, цивільні його відчули, а фронт рухався вперед, і українські сили оборони відбили тисячі, сотні, до тисячі атак і артилерії, і FPV. Тому я впевнена, завтра в Лондоні партнери будуть наполягати на підтримці і санкцій, і продовження озброєння. Хочу додати, дуже цікава новина, і це не обговорюється ще масово, як ефект ініціативи президента Трампа повпливав, всі ці тарифні та ініціативи повпливали насправді на певну дестабілізацію, катастрофу на ринку нафтопродуктів. Для Росії це дійсно може вийти в катастрофу, і якраз це може бути рішучим кроком зменшення ціни на нафтопродукти, більш рішучим, ніж ті продовжені санкції від США, які були нещодавно оновлені ще на один рік, на жаль, не розширені, а просто пролонговані.
А от в питанні санкцій з боку Європейського Союзу, чи, точніше не так, коли вони можуть бути розширені ще більше і, мабуть, уточнені? Ну, тому що ж справа не тільки в кількості, а й в якості.
Так, безумовно, ви абсолютно праві. У нас уже, я думаю, що всі українці вже заплутались, який це 14-й, 15-й чи 16-й пакет санкцій. Неважлива їхня чисельність, важлива їх ефективність. Нарешті Європейський Союз звертає увагу, безпосередньо відділ по санкційній роботі в уряді, в Європейській комісії стосовно моніторингу. Ну і хочу сказати, ми ще не дотисли до кінця всі російські банки в міжнародній платіжній системі SWIFT, тобто відключення від них, хоча Росія створила і свою так звану систему.
Хоча їм дуже не подобається та ініціатива, коли, наприклад, всі банки будуть відключені. Не забуваємо, звісно, і про тіньовий флот, який, як я зауважила, досі постачає на береги європейських вод, міжнародних вод незаконно, з відсутністю маркувань танкерів. Такий один з танкерів був уже санкціонований, але цього замало. Нам потрібні рішучі дії. Ну і, звісно, санкції персональні. Ми на засіданні ПАРЄ на квітневій пропонували санкції конкретно по, хотіла сказати, вашим колегам, але вони вам точно не колеги, це персональні санкції щодо пропагандистів, тих, хто просуває, підтримує війну, і певних олігархів, які пов'язані з нафтопромисловим сектором. Це теж дієвий механізм, над яким треба працювати.
Ну і Швейцарія тут долучилася до санкцій персональних проти пропагандистів. Ми бачили напередодні цю інформацію. Ми традиційно з Микитою цікавимося двома питаннями. Що заважає і кому для того, щоб санкціонувати ядерку? І чи доживемо ми до цього моменту, коли санкції сягнуть того рівня, що дорожче $30 за барель Уралсу ніхто давати не буде?
Ну, от якраз я думаю, що ми можемо в найближчий час побачити такі ефекти на ринку. І якраз політика президента Трампа до цього може призвести. Хоча ці ефекти не для всіх є очевидними, і не всі експерти це поки що обговорюють. Але, напевно, і правильно, нехай це буде ефект неочікуваності. Росія насправді в прорахунках різних військових аналітичних центрів може продовжувати в такому ж режимі війну приблизно 8-9 місяців. Ми говоримо і про їх економічну ситуацію, яка може пережити гіршу депресію, ніж, наприклад, в 90-х роках. І це питання лише часу. Наше завдання зараз лишатися об'єднаними, сприяти створенню таким коаліціям, як зараз відбуваються на теренах Рамштайну, і, звісно, підтримувати сили оборони. Кожен з нас це може зробити, якщо не донат, то інформаційно. Але я розумію, наскільки українці можуть бути морально і фізично втомлені від того, що партнери, ну, англійською це перекладається, тягнуть ногу, тобто затягують час. Зараз коаліція рішучих, їх вихід на шахівниці, і дуже чекаємо позитивних результатів з Лондона. Сам президент Трамп окреслював попередні домовленості як дуже хороші. Що означає це дуже хороші для України? Це повинен бути сталий довгостроковий мир, не тільки який можна побачити за 2 доби. Тому дуже важливо, як Питання всеосяжного припинення вогню, яке, я впевнена, буде завтра підніматися в столиці Великобританії, може бути гарантовано, може бути обраховано, підтримано і моніторинг. Це точно не країни, не такі інституції, як ОБСЄ, які не показали свою ефективність. Хто це має бути? Ну, а місія Росії, вона є в єдиному – знищити Україну. Місія України – показати всьому світу і, в принципі, для нас самих продовжувати своє існування і життя. Наші місії різняться, тому ми на цій шахівниці повинні мати тих партнерів, які виступатимуть з нами в одному кольорі, в одній команді і перемагатимуть разом з нами.
От про один колір, одну команду, членство України у Європейському Союзі, а тут не складається по окремих, можливо, кластерах враження всього тягнуть ногу або як водять козу. Зважаючи там на окремих лідерів окремих двох країн, один з яких, у нього прізвище на О починається, на Орбан закінчується, казав, що це неприпустимо, Україна там не може бути членом Євросоюзу, і далі там по списку пішло.
А ще й проголосував на опитуванні проти нашого вступу. Так, ну зате його нація, угорці, підтримали Україну і висловилися в більше як 60% підтримки майбутнього вступу України до ЄС.
Так.
Ви праві, нам дуже багато треба здійснити своєї домашньої роботи, як ми обговорювали з вами в чисельних етерах. Але я сьогодні дивилася останню аналітику від уряду ЄС, від Європейської комісії. Вони оцінюють наше крокування набагато швидшим, ніж воно могло би бути при умовах навіть затримки певних країн. Я маю на увазі не підтримці нашого шляху, такі як Угорщина, але з Угорщиною ми продовжуємо працювати і по питанню нацменшин, яке так непокоїть угорську владу, хоча організації на Закарпатті, які представляють насправді угорську меншину вже багато десятиліть в Україні, визначилися і надали листи підтримки державні політики України щодо забезпечення своїх прав на рідну мову, що є угорською державною, українська вони вивчають в школах, і Україна для цього робить все можливе. Ми вітаємо, звісно, відкриття першої україномовної школи в Будапешті, але, наприклад, в Україні функціонує більше 100 угорськомовних шкіл. І ці факти не можна замовчувати. Я хочу відкрито сказати, про них пару років тому навіть не знав міністр закордонних справ, шановний пан Сіярто, з яким ми зустрічалися на полях ПАРЄ.
Тому ця робота продовжується. Дуже приємно, що і позиція словацького уряду і самих словаків, які зібрали 9 мільйонів євро на підтримку артилерії України, українського війська, вони різняться. Тому питання виборів наступного року Угорщина обиратиме новий парламент. Ми бачимо, як змінюються позиції прихильності до партії пана Орбана. Роботу не зупиняємо. Ми, наприклад, зі своєї сторони парламентської дипломатії її продовжимо в травні і червні на полях комітетів ПАРЄ і самого засідання асамблеї.
Спасибі за ці роз'яснення, пані Марія. Марія Мезенцева-Федоренко, це голова постійної делегації Верховної Ради України у Парламентській асамблеї Ради Європи. Вона була на прямому відеозв'язку. Дякуємо.